Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу вам запропонувати смачний салат під назвою Тетяна. Для нашого салату нам потрібно 2 бурячка, у мене таких невеличких червоних, приблизно 20-30 грамів кукурудзки, 4 палочки крабових палочок, приблизно у мене тут 5 горішків, волоські горіхи, я їх подрібнила, невеличкі 2 цибулинки, 2 яблучка, 2 яйця і приблизно 20-30 грамів сиру. І майонез, і оцет. Саме перше, що нам потрібно зробити, це нам замаринувати нашу цибульку. Я її поріжу невеличкими кубиками. В мисочку перекидаю. До цибульки нам потрібно додати чайну ложку цукру і приблизно чайну ложку оцту. І все це залити нашу цибульку окропом. Перемішаємо і відставляємо в сторонку, хай маринується. Наступне я візьму наші яблучка. Наших яблучок потрібно вийняти серединку. Шкірку я не обрізаю. З наших яблучок я вийняла серединку, і нам потрібно їх нарізати смужками такими. От приблизно такі от смужечки. От яблучко я нарізала. Тепер наріжемо яєчка. Наріжу їх кубиками. Відправляємо їх до наших яблучок. Наступне це поріжу наші крабові палички. Спочатку навпіл і потім кубиками. Також кубиками поріжу дуже маленькими сир. Перекидаємо це все в миску і маленькими кубиками поріжу бурячок. І бурячок додаємо до нашого салату майбутнього. Сюди ж додаємо горішки. Із нашої цибульки маринованої зливаємо рідину і додаємо в салат. Додаємо спеції, сіль, перець, все за смаком. І заправляємо все це майонезом. І залишилося нам тільки перемішати. Кольоровий у нас виходить салат, який гарний.
А ще і корисний, бо тут аж і яблучка, і бурячок. Вже геть слинка тече. От і наш салатик і готовий. Вже можна його подавати до столу і смакувати. Дуже смачний салатик. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди прості, смачні і нові рецепти. Смачного!